Всім привіт! Зараз в мене тривога, тому пари поки немає пар. І я вирішила зняти для вас відео. Незвичне відео для мого каналу і знову бліки. Це Study with me. Я взагалі не роблю так уроки, щоб прям сісти і робити. Я переключаюся, займаюся якимись іншими справами, потім знову повертаюсь до уроків. Тому я не знаю, скільки днів я буду знімати це відео. Я спробую за сьогодні зняти і зробити один-два уроки хоча б, бо у нас уроки об'ємні і вони реально займають декілька днів. Але не знаю, спробуємо щось зробити і взагалі подивитися, що з цього вийде. Через те, що я не сідаю і не роблю прям уроки, тобто сіла і роблю, то я не знала, чи варто знімати це відео, але більшість знімає, і я вирішила, що чому б мені не спробувати і зняти відео. Якщо воно вам зайде, пишіть про це у коментарях, ставте лайки і пишіть, чи варто мені ще такі відео знімати. Я тут вже все підготовила якраз для того, щоб робити уроки. Тобто книжка, тут комп'ютер, так як українську нам говорять робити на комп'ютері. Да, забула сказати, я починаю з української зараз. Нам треба зробити таблицю. Ось тут я відкрила відразу домашнє, якраз те, що нам і задали. Зробити табличку, тому я буду її зараз починати робити. Мені тільки що треба трошки було зупинитися, так як у нас все ж таки була тільки що пара, я трохи зазняла, і зараз все ж таки я можу приступити до виконання домашньої роботи з української мови. Тому почну я з стилів, класифікація стилів мовлення. Перший стиль буде художній стиль. До речі, тут треба ще написати назви стовпців. Ну, зараз буду все писати і вже виконувати. Змінити на Times New Roman 14. І, можливо, так буде краще. Пишемо визначення стилю. Визначення стилю. У мене, до речі, ще сьогодні буде заняття по англійській мові. Урок додатковий. Тому я не вийде, щоб я так повністю робила домашнє, так як ще треба буде переключитися на обід. Але ось цю табличку, я думаю, все-таки закінчити. Я оформила ніби гарно якусь табличку, тому можна починати зі стилів. Почну я з художнього стиля. Так, треба змінити Times New Roman. Десятка.
Я вже попила чай, пообідала і зараз буду продовжувати писати українську мову про науковий стиль. Да, до речі, забула сказати, що перший стиль я вже написала, це був художній стиль. Зараз буду написати про науковий стиль і всі інші стилі. Бо через годину. А через годину в мене вже буде англійський. Тому продовжуємо писати і робити українську мову. І це вже наступний день, як ви зрозуміли, я вчора не дозняла відео, тому вирішила сьогодні дозняти. І да, я доробила цю таблицю по українській мові. Так вийшло, що в цьому відео я зробила тільки українську мову і тільки одне завдання, так як мені треба буде ще одне зробити, яке я буду сьогодні робити. Але трохи пізніше, так як в мене манікюр сьогодні запланован, і ще я буду знімати для вас влог. Планую знімати, подивимося, як вийде. Тому на цьому я буду з вами прощатися. Якщо вам сподобався Study with Me і ви хочете ще більше відео, можливо, я зберу трохи більше завдань, чи зроблю трохи більше завдань. В наступному відео розтягну трохи на більше днів і вийде, що зробимо більше. То підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик і пишіть, чи цікаво вам таке. На цьому всім пока-пока!